На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни передав авто для свого працівника на передову.
Дякую всім, хто допомагав.
На Прикарпатті збирають творчі роботи для благодійної акції в Португалії.
Будемо раді вашій підтримці і вашій допомозі.
Обереги воїна, коломийська художниця Юлія Ангелюк та співзасновник благодійного фонду «Сила добра» Руслан Павлов організували спільний проєкт.
Кожна людина може для себе придбати такий оберіг, тим самим допомогти нашим воїнам.
Хай буде весна. В Коломиї презентували виставку студентських робіт.
Для кожного студента це якийсь крок вперед.
Івано-Франківський обласний госпіталь ветеранів війни передав на передову авто для свого працівника. Реалізувати задум допомогли благодійники з Франції. Позашляховик завантажили ліками першої необхідності. Частину з них залишили в медустанові, частину вирушить на бойові позиції.
Троє лікарів Івано-Франківського обласного госпіталю ветеранів війни беруть участь у бойових діях. Часом вони чи їхні батьки звертаються до медичного закладу за допомогою. Нещодавно одному з них терміново знадобився транспортний засіб для здійснення евакуації та кращої мобільності під час власного пересування, розповідає генеральний директор закладу Володимир Федоришин.
Під час цієї такої страшної війни наші медичні працівники теж активно приймають участь на сході України. Знайшлися спонсори гарні у Франції, вибрали непоганий автомобіль. Ми його через заклад поставили на облік і зараз своєму працівникові хочемо передати для того, щоб покращити умови перебування там на сході.
Понад два місяці знадобилося на пошуки потрібного позашляховика. Далі транспортування автівки до України, техогляд тощо, пригадує мати захисника Олена Федосюк.
Зараз вже нема настільки автомобілів за кордоном, особливо такого класу, які потрібні на, на фронті, бо не кожен автомобіль підійде. Там мусить бути критерії, тому шукали вже по всій Європі автомобіль.
Жінка зізнається, придбати транспортний засіб допомагали друзі, знайомі, рідні та близькі. А ремонт та іншу підготовку забезпечили колеги сина.
Завжди кажу, що в будь-якій ситуації не потрібно опускати руки і треба шукати, і тоді все знаходиться. Дякую всім, хто допомагав цьому, і надію, що ця машина принесе, цей автомобіль принесе тільки успіх, удачу і все буде з Божою поміччю.
Попри державне забезпечення, військові медики, як інші військовослужбовці, потребують і допомоги волонтерів, запевняє колишній військовий медик Роман Кукіль.
В першу чергу для евакуації поранених медики потребують повноприводних автомобілів. Також ваших молитов за наших захисників, ну і різних медичних розхідників. Там мається на Знеболювальні, кровоспинні. Вони є дрібниці, але вони рятують життя воїнів.
Юлія Марциновська, Сергій Грин. Події Н Т К.
На Прикарпатті збирають творчі роботи для благодійної акції в Португалії. Мистецькі твори, декоративно-прикладне мистецтво, вишиванки – усе, що пов'язане з Україною, демонструє самобутність наших традицій і не тільки. Усі кошти від продажу робіт на ярмарку в Португалії передадуть для оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який працює на Коломийщині.
Фестиваль українсько-португальської культури «Фелізонда» проводитимуть з двадцять дев'ятого червня по друге липня у місті Лагос. Його співорганізатори – українська спільнота «Оранта», яка усіляко підтримує співвітчизників у час війни. Під час дійства відбуватиметься благодійний ярмарок та аукціон, розповідає мати Героя України Степана Тарабалки та засновниця оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» Наталія Тарабалка.
Прошу, хто має можливість, бажання долучитися своїми творчими роботами, картинами, також вишивкою, мистецтвом з ручної роботи, можна писанки, хто як, хто, хто чим багатий, як кажуть, бо у нас Коломия надто мальовнича і дуже у нас багато творчих людей, що будемо раді вашій підтримці і вашій допомозі.
Підтримали ініціативу пані Наталії і у волонтерському центрі «Нескорена нація», який функціонує у Коломийському народному домі. Саме сюди до кінця травня можна приносити усі мистецькі твори та інші речі, пов'язані з Україною для благодійної акції, розповідає координаторка волонтерів Галина Беля. Окрім самих творів, організатори просять додавати опис до них. Наприклад, це можуть бути цікаві історії створення виробів і мистецьких робіт.
І приносити все те, що пов'язано з Україною, з її символікою і культурою. Це вишиті сорочки, салфетки, брелки, магніти, декоративна косметика, яка буде символізувати Україну, і все те, що, що пов'язано з Україною.
Усі вторговані кошти з благодійної акції у Португалії передадуть на потреби оздоровчого центру «Тепло крилатої душі», який допомагає військовим, ветеранам та родинах загиблих. Працює у селі Ценява на Коломийщині.
Оберіг воїна, талановита коломийська художниця Юлія Ангелюк та співзасновник благодійного фонду «Сила добра» Руслан Павлов організували та успішно втілюють в життя спільний проєкт. Його мета – допомогти українським захисникам. В чому зміст цього задуму та куди волонтери спрямують зібрані кошти, дивіться далі.
Одна із моїх улюблених така весняна. Ця лялька просто весна. Коли от почалося цвісти, в мене з'явилось натхнення намалювати якісь отакі е, квіти весняні. Кожна лялька-мотанка намальована в різному вбранні, е, навіть є деякі, які відображають різні наші регіони.
Юлія Ангелюк – молода, креативна і дуже талановита художниця з Коломиї. Малювати дівчина почала ще з дитинства. Власне, тоді й зрозуміла, улюбленій справі хоче присвятити своє життя. Навчалася в Косові та Кракові, а ще постійно розвивається і вдосконалюється самостійно. З початку війни Юлія Ангелюк активно волонтерить, власне, завдяки своєму хисту. Зараз реалізовує новий проєкт спільно з співзасновником благодійного фонду «Сила добра» Русланом Павловим. Все для того, щоб допомогти українським захисникам.
Разом з Русланом Павловим, він є співзасновник фонду, благодійного фонду «Сила добра». Ми разом організували благодійний проект на підтримку нашим воїнам. Проект називається «Оберіг воїна». Чому взагалі «Оберіг воїна»? Я як художниця малюю ляльку-мотанку. Лялька-мотанка є як стародавній оберіг. Тобто це буде оберіг нашого воїна. Кожна людина може для себе придбати такий оберіг, тим самим допомогти нашим воїнам. Наша ціль є закупити тридцять приладів нічного бачення вартістю сто тисяч доларів. На даний момент за три місяці ми вже зібрали сто двадцять три тисячі гривень. Люди купляли мої картини і донатили. Дуже їм вдячна за це.
Зараз Юлія Ангелюк повезла свої картини з зображеннями ляльок-мотанок на благодійну виставку в Краків. В експозиції тридцять полотен. Усі вони різного розміру, з різним зображенням, але з єдиною ідеєю – стати оберегом для тих, хто їх придбає, і, звісно, оберегом для наших захисників.
У Кракові буде відбуватися виставка в Палаці Потоцьких. Тобто ми зараз запросили багато консулів, дуже багато різних фірм буде, буде мер міста, де ми зможемо презентувати і поширити нашу українську культуру. В день можна малювати дві-три картини, буває ще одну <laughs> і половину. Це залежить від настрою. Бо я завжди стараюся малювати картину, коли є натхнення. Без натхнення стараюся не малювати. Всі новини, які, на жаль, зараз є такі сумними. З кожним разом, коли я читаю щось таке подібне, я розумію, що потрібно більше хлопцям допомагати, тоді в мене з'являється більше, ну, тобто крила виростають, і я починаю більше творити.
Такий мистецько-волонтерський проєкт Юлія Ангелюк втілює в життя разом з головою благодійного фонду «Сила добра» Русланом Павловим. Це не перша їхня спільна робота. Руслан сподівається, їхня співпраця дасть результати і як наслідок вдасться знову допомагати нашим військовим.
Юля надзвичайно світла така особистість, позитивна. І в нас вже насправді були ще до цього проекти спільні, такі благодійні, волонтерські. От. Тобто з Юлією ми знайомі вже давно. І якби Юля мала першою таку ідею, якби допомогти чимось військовим. І, і в мене такі завжди бажання є допомагати, і я сам десь якби Правильно це сказати, приймаю участь. Та, і ми вирішили бути корисними не тільки е, як е, така одиниця, е, кожен сам десь щось допомагав там протягом цього року, багато допомагав. А ми вирішили об'єднати наші зусилля і зробити якийсь масштабний, красивий, великий, такий потужний проект. І так як Юля е, прям живе своєю професією, своєю улюбленою справою, ми вирішили з цього боку зайти. І придумали такий проект «Оберіг воїна». Він заключається в тому, що Юля зображує на картинах, на своїх картинах, на полотнах, зображує ляльку-мотанку. Лялька-мотанка – це ще з прадавніх давен в наших краях це була, е, якби, це був оберіг і символ такої мати-берегині, захисниці.
Особливо приємно, каже Руслан Павлов, що картини коломиянки Юлії Ангелюк зможуть побачити і придбати за кордоном. До слова, є сподівання, що не лише у польському Кракові, а й в інших країнах світу. Адже така практика у волонтерів уже є.
Ці картини, ці ляльки-мотанки можуть бути насправді оберегом для наших військових, для наших захисників, які роблять зараз все для того, щоб ми були вільними і незалежними. Тому Юля малює ці картини, насправді дуже красиві картини. І ці картини продає. І, і от ми разом якби стараємось це поширювати, цю, цей, цей проект, цю ідею. Залучаємо наших друзів за кордоном, вже багато картин було продано за, за кордон. Всі кошти дуже прозоро висвітлює, висвітлюємо на банку. Ці всі кошти видно, як, яка кількість, як вони збільшуються. Ну і зараз ми почали вже більш так публічно це висвітлювати. Вже зроблені, зроблений великий обсяг роботи. Ми спілкувались з нашим, вже можна сказати, товаришем Віталієм Запахляком, він консул Хорватії в Україні. От, він багато чого допоміг. Юлічка теж багато спілкується з своїми теж друзями, які живуть в Польщі. Цей проект, він, наша ідея в тому, щоб він охопив декілька країн, можливо, там в масштабі там, і цілого світу, тому що розмовляли навіть з Нової Зеландії хлопцями, які теж вони дотичні до війни. Вони якби зараз якийсь час перебували в Україні, десь навчали наших хлопців.
якихось навикам ведення бою. І от так само з ними і я познайомився, і якби звідти теж був зворотній зв'язок, що теж якби вони цікавляться таким проектом.
Усі картини Юлії Ангелюк неймовірні, у кожній свій стиль та навіть душа. Об'єднані однією ідеєю, зображенням ляльок-мотанок, мають свої особливості. Придбати мистецькі твори Юлії Ангелюк можна не лише за кордоном, але й в Коломиї. Таким чином, ви не лише матимете вдома справжній оберіг, а ще й допоможете нашим Збройним силам України.
Це колаборація із моєю колегою, художницею зі Львова. Ми створювали, тобто я тут використовувала свої техніки, і вона свої. Ми так поєднали і зробили такий тандем. Тому у нас такі дві получилися мотанки, як інь і янь. Тобто тут дуже багато різних технік. Спиртові чорнила, які я часто використовую, текстурна паста, робила от коси, а Катя, от її файні гени, це її авторська робота, також колоски. Тобто також Катя працює з текстурною пастою, але ми вирішили всі наші техніки поєднати в одне. Картину можна придбати, прийти в нашу студію, також можна замовити в інстаграмі онлайн, в Фейсбуці. У нас є створена інстаграм-сторінка «Оберіг воїна», ви також можете там написати і замовити собі картину.
Людина може підтримати наших бійців, нашу армію славетну, наших, наше З С У не просто донатом, а за, вона ніби люди дають донат, за це отримують картину, яка є символом того, що вони зробили вклад, вклад в нашу спільну перемогу.
Тобто є це оберіг, так? А оберіг чого? Оберіг України, оберіг наших воїнів і оберіг наших дітей. На кожній картині зображені відбитки рук наших дітей.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Хай буде весна. В Коломиї презентували виставку студентських робіт твори вихованці відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу створювали під час занять із декоративно-прикладного мистецтва. Оглянути експозицію можна в арт-галереї «Зодіак».
Студентка третього курсу образотворчого відділення Коломийського педколеджу Роксолана Івасюк на виставці представила три роботи. Дівчина ділиться, для неї і друзів презентація експозиції – важлива подія.
Тут дійсно дуже цікаві роботи, дуже гарні. Кожна по-особливому дуже цікава.
Коли студенти почули, що готують спільну виставку, хвилювання і радість переповнювали одночасно, ділиться студентка третього курсу педколеджу Ярина Андрійків.
Це перші наші роботи, які, до яких ми доклали максимально зусиль.
Е, Тут наші емоції, переживання, тому що треба здавати все в терміни. І ну, ми дуже раді, що ми зараз тут.
Це справді дебютні роботи, підтверджує кураторка виставки Інна Січна. Їх студенти створювали під час занять із декоративно-прикладного мистецтва. Тут представлені різні техніки – набивання, гобелен, бісероплетіння та розпис на склі.
Це все студенти виконували вперше. Перша їхня робота, коли вони тільки починали вивчати цей матеріал. Тому десь можна зустріти якісь недоліки, можливо, але хочу сказати, що роботи надзвичайно виконані, можна сказати, навіть вже на професійному рівні.
Для студентів образотворчого відділення Коломийського педагогічного фахового коледжу це вже не перша спільна виставка, розповідає завідувачка відділення Юлія Венц. Однак кожна презентація робіт за межами закладу і аудиторій – важлива подія, наголошує викладачка.
Для кожного студента це якийсь крок вперед, бо виставка, так як казали, це бачення своєї роботи по-іншому. Робота сприймається веселіше, дорожче, краще, і кожен студент бачить, що він вартує чогось, бо виставка – це як вже наслідок якоїсь роботи.
На виставці представлено близько сорока робіт. Оглянути їх можна у арт-галереї «Зодіак», яка працює при Коломийському народному домі. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться також на наші сторінки у Ютубі та Телеграмі. До побачення.